Десятки людей зібралися біля апеляційного суду Житомирської області, щоб підтримати бійця дев'яносто п'ятої бригади Сергія Бабського, який судиться з банком. Рік тому шахраї вкрали з його рахунку гроші, зібрані на лікування. Важкі опіки десантник отримав у червні дві тисячі чотирнадцятого під час служби у зоні АТО.
Б Т Р наш з засідки з гранатомета підстрелили, ми якраз влучили там, де водій і я сиділи, там переднє відділення, загорілися.
Кошти зникли, коли боєць разом з дружиною перебував на реабілітації у С Ш А.
Була дуже така ситуація тяжка. В нього було сорок відсотків опіків тіла, причому опіки третьої-четвертої ступені, такі глибокі опіки. Шкіра сама не відновлювалася, потрібні були численні пересадки шкіри. Розумієте, в мене не було часу взагалі думати про якісь можливі там махінації з картками і так далі. Я сподівалася, що гроші були захищеними. А виявилося, що це зовсім не так. Було викрадено біля двохсот тридцяти тисяч. Кошти зникали сумами конкретними, цільними по п'ятнадцять п'ятсот. Ось Приватбанк нічого не зробив для того, щоб заблокувати цей процес.
Неодноразово намагались провести кілька транзакцій, і тільки на четверту транзакцію е, списались кошти. Це вже повинно було поставити під сумнів ці транзакції зі сторони Служби безпеки банку. Чи не здійснюються якісь шахрайські дії? Тому в даному випадку е, ця норма не була е, пропрацьована.
Родина бійця звернулася до правоохоронців і в суд. У грудні Коростенський міськрайонний суд ухвалив рішення і зобов'язав банк відшкодувати бійцеві усі викрадені гроші, понад шістдесят п'ять тисяч гривень пені та сто тисяч гривень моральної шкоди. Банк подав апеляцію. На судове засідання з'їхалися активісти і бойові побратими десантника.
Наша міська громада збирали кошти, які, на жаль, просто зникли, зникли з банківського рахунку. Сьогодні Сергію потрібна реабілітація і довготривале лікування. От. І ці кошти йому в першу чергу були б на лікування, але ми відстоюємо права нашого земляка, нашого героя.
Ми підтримуємо свого побратима, по-перше. По-друге, ми відстоюємо ті принципи, які мають панувати в нашій державі, новітній Україні. Тому що е, всі бійці, хто пройшов АТО, вони стояли за новітню державу, де чесні суди, де нема шахраїв. І тому ми за ці зміни, які мають панувати в нашій новітній державі.
Десантник вірить, якщо йому вдасться виграти справу проти банку, то іншим ошуканим бійцям буде значно легше повернути свої гроші.
Люди без совісті були завжди. Це, на жаль, не поодинокий випадок. І, наприклад, навесні, коли я був у шпиталі другий раз, то тільки в одному відділенні було чотири чоловіки, чотири хлопці, яким так само люди допомагали і яких так само в Приватбанку вкрали гроші. По такій самій схемі. Ну, хотілося б створити прецедент, бо дійсно, на жаль, у нас в країні не, не дуже часто вдається простим людям виграти у серйозних банків, чи установ, чи у держави.
Судове засідання починається, але невдовзі суд оголосив перерву до десятого лютого. Представники банку наразі ситуацію не коментують.
Тут без коментарів, я вибачаюся.
У прес-службі банку повідомили, що наразі готують офіційний коментар щодо ситуації, який обіцяють надати найближчим часом.